Друзі, вітаю вас! Будь ласка, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Цим ви дуже допоможете у розповсюдженні цієї інформації. Перейдемо до новин з лінії фронту. Куп'янський напрямок. Синьківка. Сили оборони України відбивають штурми на західному фланзі. Штурми досі тривають, росіяни накривають з мінометів та важкої артилерії. З південно-східного флангу намагаються протиснутись. Всі тримаються, але на важких умовах, такі реалії. Бахмутський напрямок, Іванівське. Росіяни за підтримки бронетехніки перейшли до штурмів на східному фланзі від села, атакують з району каскаду ставків у напрямку перехрестя доріг. Ураження російського танка Т-72Б3М зразка 2022 року з допомогою FPV «Камікадзе», південно-західніше села Степне, Донецька область. Авдіївський напрямок. В напрямку Ласточкиного ситуація вкрай важка. Росіяни атакують з південно-східного флангу, мали просування у посадці, намагаються закріпитися. Сили оборони України активно працюють дронами. Також росіяни пересуваються по полю в напрямку Орлівки, їх дуже багато, намагаються розширити фронт. В напрямку Сєверне ситуація динамічна, росіяни застосовують артилерію та бронетехніку, мали просування до околиць приватного сектору та б'ють в район Балки Тонка. Я вважаю, що Сєверне та Ласточкине у критичній зоні ураження, треба буде робити відхід, тому що з часом ситуація стане ще важче. Перше відео бойової роботи «Абрамс» на Авдіївському напрямку. Танки «Абрамс» уже понад місяць працюють по росіянах та їхній техніці на Авдіївському напрямку. Робота танка від першої особи. Авдіївка, Донецька область.
Російська колона бронетехніки, як на заклання, рухалася в штурм на Мар'їнсько-Новомихайлівському напрямку. Машини противника методично, одна за одною були спалені воїнами 79-ї десантно-штурмової бригади, після чого наші бійці висунулися, щоб ліквідувати залишки бронегрупи.
UAV online.
Запорізький напрямок. Роботине. Ситуація стає дуже важко. Росіяни підвезли артилерію та стало багато FPV-дронів. Силам оборони України там всього вистачає для оборони. Вранці горіла російська БМП. Росіяни наступають невеликими групами. Знищення російського бойовика та горить укриття противника. Козачі Лагері, Херсонська область. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації. До зустрічі!